Вітаю вас, друзі, з Новим роком в новому році. Останніми днями виникла дуже цікава інтрига на теренах Європейського Союзу і не лише. Вона пов'язана з тим, що Україна припинила транзит російського газу. І здавалося б, вся Європа, уже весь Європейський Союз готовий до цього. А от Угорщина і Словаччина навіть і не збирались готуватися. Хоча вони знали, що таке можливо. Ну, я думаю, що вони були впевнені, що Україна не насмілиться, не наважиться на такий крок, як припинення транзиту, незважаючи на те, що договір уже закінчував свою дію. І яким чином тепер Росія в особі її правителя Владимира Путіна може допомогти? Ніяким чином. Якщо раніше вона погрожувала різними погрозами, так скажемо, вибачте за тавтологію, в тому числі війною, і ми кожен раз задкували, мабуть, правильно робили, тому що, ну, така була ситуація, то зараз нам уже нема куди задкувати. Війна уже почата Росією проти України. Уже задкувати нема куди. І як би це цинічно не звучало, але в цьому є плюс для даного випадку. І він полягає в тому, що Україна стала ключовим елементом в структурі європейської безпеки. Адже скільки Євросоюз не намагався повернути і Угорщину, і Словаччину, маються на увазі їхні уряди, в русло європейської політики безпеки, нічого не виходило. Вони відкрито прийняли сторону Кремля. Вони відкрито йому підігравали. Вони блокували допомогу Україні. Військову мається на увазі. І Віктор Орбан, як прем'єр-міністр Угорщини, всіляко робив все для того, щоб нашкодити Україні. Ну, начебто він боровся за права меншин тощо. Але це була чисто прокремлівська політика. І так, Віктор Орбан теж ключова особа, він має добрі стосунки з Дональдом Трампом і Владимиром Путіним, але новообраний президент Сполучених Штатів ще не набув повноважень і теж не може ніяк допомогти. А російський правитель так само, він уже ніяк не може допомогти Угорщині в газовому питанні. Бо Україна не розглядає зараз варіант відновлення транзиту.
І тут ще одне протиріччя тепер уже між друзями, паном Трампом і паном Орбаном. Адже Дональд Трамп тисне на Європу, щоб вона збільшувала видатки на оборону і збільшувала допомогу Україні, проти чого категорично виступає прем'єр-міністр Угорщини. Ну і це вже таке немаленьке протиріччя. З одного боку, Європа має збільшити фінансування на оборону і безпеку. З іншого боку, є такі країни, як Угорщина, які взагалі категорично проти цієї допомоги. Ну і тут ще важливо згадати і Придністров'я, яке також становило певну загрозу південним рубежам нашої країни, але тепер там взагалі зупинилася промисловість. І чим це все для влади Придністров'я закінчиться – питання. І от, виявляється, незважаючи на всі зусилля Європейського Союзу, Єврокомісії і інших органів, не вдавалося повернути в загальноєвропейське русло безпеки ані уряд Угорщини, ані уряд Словаччини. А Україна може це якраз зробити. І ближчим часом, я думаю, ситуація покаже. І у мене є дуже обґрунтовані надії і сподівання, що Україна якраз і зробить це. І тепер зрозуміло, наскільки важливим елементом європейської безпеки є Україна. Я вам дякую за увагу. Хто має можливість, прокоментуйте, поставте лайк, поширте, підпишіться для того, щоб отримувати інформацію, якщо вона цікава на цьому каналі. Будь ласка, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!